Я особисто на своєму власному досвіді, на досвіді своїх клієнтів, на досвіді знайомих бачу, як часто наші думки, ідеї, мрії вдаряються в реалістичні очікування. Тобто ми думаємо, що там все за рік я просто вибухну, вистрільну, я почну заробляти там тисячі доларів, ну хоча б тисячу, так. Справді рідко, рідко закінчується таким успіхом. І якщо ми говоримо про те, щоб свої вподобання, бажання, таланти перетворювати в справу свого життя, треба розуміти, що це гра вдовгу. І знову ж таки, я кажу з свого особистого досвіду, тому що я розумію, що коли, наприклад, я починала розвиватися в коучингу, зараз я в цій сфері другий рік, у мене були нереалістичні очікування, про які я говорила, і я думала, що воно все відбудеться прям моментально швидко, але насправді так не сталося, і я розумію, що це нормально. І зараз в мене все більше і більше вкорінюється цей mindset, що це про гру вдовгу.